Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Попросив мене нещодавно показати красуню Elfe. Elfe, витка троянда. У мене вона на штамбі, правда, і поєднати її, чи то продемонструвати різні варіанти поєднання цієї красуні Elfe. І ось я маю її в руці і спробую вам це втілити, показати зі своєї точки зору. Хочу зразу зазначити, що взагалі сама по собі ця красуня Elfe, вона має такий колір, ну, він ніби не складний, але він є дещо мінливий. Він може бути зеленкуватий в певний період свого квітування, а може бути жовтуватий. От зараз на другу хвилю осіннє квітування, вона зсередини, видно, що вона ніжно-жовта, жовта, але такий жовтий холодний відтінок. І ближче до країв вона жовтувато-кремова, не біла зовсім, але от кремовість є і жовтуватість є. І квітка велика, квітка гарної форми. І загалом це з тих сортів, як на мене, ну ось я сиділа і думала, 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 собі прикидала сорти, які в мене є, з якими би я поєднала. І так мені видавалося, чи видається, що не так то й легко її поєднати, бо ця квітка така досить сама по собі гарна, сама по собі помітна, ну, самодостатня, хоча самодостатня, мабуть, це слово більше для людини підходить, таке, а не для квітки. Ну, така досить тяжко піддається, як на мене, поєднанню. Але я спробую, а ви теж, можливо, підкажете якісь свої варіанти і дасте мені відгук, та, чи вдалося мені щось, чи не вдалося. І мені найперше, вона виглядає дуже гарно з трояндою Alexandrine або Бель Романтіка від Мейлан, Франція. І, наскільки я пригадую, це чайно-гібридна. Хоча це дуже потужний кущ, як для чайно-гібридної. Він мені навіть більше такий шраб, я б назвала його, ніж чайно-гібридна. Пощастило, що зараз ця Alexandrine квітне. Квітне вона так непогано, і я вам спробую продемонструвати на різному етапі квітів саме цій красуні. Чому мені таке поєднання видається дуже гарним? По кольорах. Я не знаю, як це поєднати по кущах. Тим більше в мене не повноцінно витка, та, бо все-таки на штамбі це по-іншому виглядає кущ. А от як поєднати з повноцінно виткою Elfe кущі інші, навіть ту ж Alexandrine чи інші сорти, які пропоную, тут треба вже думати, чи якось в ноги давати. Ну, можливо, так. Теж ви мені підкажете в коментарях. Чому мені сподобалось? Alexandrine, вона має теж досить такий ніжний колір. Бачите, сьогодні вітер дуже такий сильний, але Якщо не встигну зняти, то дуже швидко все відцвітає. Вона має ніжно-персиковий колір, але він теж мінливий. От ви бачите, тут посередині квітка, та, що біля ельфа справа, вона світиться при основі пелюсток, вона має жовтуватість, чітко виражену жовтуватість. І оця чітко виражена жовтуватість, вона перегукується з жовтуватістю Elfe. Також персиковий колір, персиково-абрикосовий, він теж дуже гарно перегукується з жовтим, ну, бо це йде теж тепла палітра, яка викликає однакові емоції, і, відповідно, вони, ну, можуть гарно поєднатися за рахунок цього. І ось в мене є навіть кілька квітів Alexandrine, які є розкриті або вже там трішечки потрусити і обсипляться. І тут ще притінені кущем, щоб можна було показати, як вони виглядають от з такої, <clears throat> ну, не сонячної сторони. Там. Кольори, як в Elfe тут посилені, такі поглиблені, так і в Alexandrine. Там в мене всередині куща дуже гарна квітка, не знаю, чи я долізу, зараз подивлюся. Ось таке мені поєднання видається дуже гармонійним по кольорах. Досить наближене емоцію до поєднання з Alexandrine викликає Chandos Beauty. Чому? Тому що вона теж перегукується дещо досить віддалено, але є оця абрикосово-персикова серединка в Chandos Beauty. Звісно, форма квітки дещо інша, ну, і розкривається вона по-іншому, і тримається вона по-іншому, і кольори, але кольори все ж таки щось в них спільного є. І тому вона мені теж виглядає дуже гарно з Elfe. Правда, немає, на жаль, в мене, щоб була відкрита квітка Chandos Beauty, щоб я вам показала, як вона виглядатиме, немає. Тому поки що тільки так можу продемонструвати вам. Полюбляю я і контрастні поєднання. Взагалі я вичитала, що контрастні, такі, як, наприклад, з протилежного спектра, протилежного краю спектра, от як червоний із зеленим, вони будуть не нівелювати один одного, а посилювати. Тобто на фоні зеленого посилюється червоний колір, на фоні червоного посилюється зелений. Elfe не дуже зелений, <laughs> він все ж таки тут зараз жовтий, але жовтий з червоним теж викликає певну емоцію. Проте Elfe, він же ж не такий жовтий, як Friesia, не такий насичено жовтий, як от Каталіна на початку, вона насичено жовта, Friesia взагалі жовта-жовта. Алідорати на початку є такі теж жовті кольори насичені. Elfe дуже ніжно, спокійно жовтий, приглушено жовтий і ще й кремовий, так, по боках, по краях. І це дуже виглядає гарно і гарно з трояндою Piano. По формі, до речі, дуже гарно виглядають. Piano зараз просто неймовірно красива.
Дивіться, квітка, яка величезна в Piano, ось майже розмір Elfe. Прекрасно себе почуває, і, як на мене, це поєднання би було просто чудесне. То треба, певно, знімати про Piano окреме відео, бо я дивлюся, що дуже вона зараз гарна, просто пригарна. Краса. Ну, букет би був прекрасний, правда? Дуже гарно би виглядало це. Часто дуже хочеться насадити барву, якусь одну. У мене таке було. Я хотіла жовту і фіолетову. І я хотіла робити таке, як ніби викладка так, палітри одної барви. І ось вам варіант. Це є Friesia, але бачите, вона ще й в залежності, я так розумію, від сонячних умов. Навіть от зараз сонце, але зараз ще ранок. І, відповідно, тут є роса, і кольори не такі, от, не такі глибокі, бо вдень вона матиме набагато глибший цей жовтий колір. Але зараз, якщо взяти, то це було би чудесний такий, от просто чудесна така композиція, поєднання. І великі квіти фрізії, ті, що вже більш розкриті, вони от майже розміру Elfe. А ті, що напіввідкриваються, теж дуже гарно цей жовтий колір. Відповідно, фрізії, оскільки на різному етапі відкриття присутні різні кольори, не так виражені, як Julia Child, але, звісно, що різні, дещо насиченіші і дещо світліші. І це теж дуже гарно підкреслює оцю двоколірність ельфа, оцей ніжний гармонійний перехід самих кольорів Elfe від центру до краю. Дуже от гарно воно дивиться. А от якщо взяти Candlelight, вона теж жовта, але бачите, тут вже інший жовтий, ніж в фрізії, і він буде, ну, як на мене, то трішечки він може навіть загубитися в кольорі жовтого ельфа. Friesia не так, ні, а оцей може навіть злитися досить так. Ось пройдуся по Julia Child. Бачите, отут це вже вона, скількись там днів квітка тримається, і вона посвітлішала. І, відповідно, тут спробуй знайди Elfe, та <laughs> загадка. Ось вони теж зійдуться, і це буде такий ефект, як ніби от Candlelight я показувала. Зараз я, ага, я вже бачу, є в мене так, щоб я показала вам. Ось тут в одному суцвіті різні етапи квітування квітів різних і, відповідно, різні кольори. І тут вже видно, що тут збоку справа є насиченіший жовтий. А ось протилежна сторона куща, і тут більше квітів новіших, і вони є насиченішого жовтого кольору. І як би вони виглядали з трояндою сортом Elfe. <clears throat> Все-таки по висновку, якщо так зробити, то Ну, оскільки Julia Child, вона сама по собі просто прекрасна, треба зняти про неї ще відео, встигнути, поки є. Доки є ще багато квітів на ній. Але вони, якщо кажу, сама по собі сорт і кущ, оцією барвою різною, насиченістю жовтого, різними відтінками жовтого, вона дуже чарівна. Але якщо брати от Elfe прикласти до неї, то мені більше пасує, коли насиченіше жовтий, ніж такий вже висвітлений дуже жовтий. Бо Elfe на висвітленому жовті, ну, вони починають губитись один в одному. А коли таке насичене ще є, то дуже помічається кожна квітка. Кожна квітка, якби колір кожного сорту по-своєму. Але загалом, чому пасує Elfe сюди, бо Julia Child сама має різні відтінки і цю барву, перехід жовтого з темнішого світліший, тому і Elfe теж сюди гармонійно би вписалася. Якщо брати таке, ну, вже дещо, щоб розбавити колір інший, поєднання, але теж в ніжній палітрі, яке викликатиме теж позитивні ніжні емоції, і реакція буде позитивна, сприйняття, то це є, наприклад, рожевий колір Spirit of Freedom. Вона має, от, фактично колір не міняється. Він такий є ніжно-рожевий, він може бути більш такий, як ніби шовковистий в певні погодні умови, але загалом він, от як відкрився, так він і є. Немає тут такого, що там є два відтінки, чи там середина якась більш насиченіша. Ні, все ж таки він досить однорідний. І ось як він виглядає, як на мене, гармонійно. Жовте з рожевим я люблю. Зеленкувати з рожевим, якщо Elfe є в певному етапі зеленкуватим, мені так виглядає, що теж буде непогано. З цим рожевим, бо цей рожевий дуже ніжний, дуже такий ну, легенький, світло-рожевий. От, теж досить гарно вони дивляться. Ну ні, все ж таки то, в Elfe буде більша квітка, ніж Spirit of Freedom. Ось, дивіться, яка щедрість і яке багатство. Гарно, гарно. Ось оце з тих варіантів, що я теж дуже полюбляю. І мені воно дуже наближено, як я мала і показувала вам букет рожева Olivia Rose із Candlelight. Candlelight ніжно-жовтий, Olivia Rose теж ніжно-рожева, але дуже така, ну, веселіша рожева, та. І ось теж оцей варіант дуже-дуже гарно дивиться мені. Якщо брати рожевий, але контрастніше, насиченіше, то це може бути на прикладі Chartreuse de Parme. Дуже гарно колір передано. Він зараз глибокий, ця квітка лише розкривається, і от це є такий варіант насиченішого поєднання. І, як на мене, на мій смак, воно теж дуже виглядає гарно і поєднується гармонійно.
Ще мені подобається отаке, коли теж контраст. Тут уже трішки, ну, звісно, інша барва, ніж Chartreuse de Parme, там насичена була, рожевий насичений, а тут ще глибший рожево-фуксій, рожевий такий темно-рожевий, я б сказала. І він дуже теж гарно поєднується. Це є Big Purple. Big Purple теж на різному етапі відкриття квітки. Є там в мене ще кілька квітів. Вона, по-перше, більша стає, бо це зараз напіввідкрита. Вона, ну, теж досить вже велика, навіть на піввідкритті, але коли вона відкриється повністю, вона взагалі величезна. Ось, наприклад, вона величезна і вона далі має насичений глибокий колір. І от форма пелюсток, викладка пелюсток дуже теж поєднується між собою, дуже гарно. Дещо схожі між собою, але, звісно, що, ну, не ідентичні. Бо тут в Elfe є таке поділення, ніби на четвертинки поділ, а в Big Purple так по колу йде розміщення. Але по кольорах гарно мені виглядає. Ну і ще я люблю отакого плану поєднання, як Cinco de Mayo. Зараз вона єдина квітне з таких брунатних, дуже гарно. Серединки жовті, Elfe і Сінко, вони ідеально <laughs> просто перегукуються і гармоніюють між собою. І от оцей брунатно, глибокий, коричнуватий колір, він теж прекрасно просто з Elfe ну, не пасує, а так, поєднується. І оця форма суцвіть, щедра суцвіть форма, і ця форма квітів дещо інша, звісно. Cinco de Mayo напівмахрова. Це теж дуже грає от таку цікавинку в такому поєднанні, в такій парі. <laughs> Дуже гарно, от саме, що кожен сорт має якусь свою особливість. Гарно, такий ніби віночок може бути Cinco de Mayo навкруг великої квітки Elfe. Чудесно. Спробую показати з гірчичкою, але от не знаю, якою стороною стати, щоб не було тіні. Гірчичка в мене єдина квітне зараз тофі. І дуже цікаво, правда? Дивіться. Ну, звісно, тофі, так, це вона напіврозкрита і не така велика квітка, немає вона вже такої сили наростити мені велику квітку. Але оця гірчичність дуже мені гарно виглядає. Дуже. І от я думала про фіолетові, і мені дуже гарно би, ну і є, <laughs> Rhapsody in Blue. Насичений колір. До речі, то я знімала нещодавно Rhapsody in Blue, і це було таке вже тінь від хати. Зараз він, бачите, інший. Але оскільки ще досить рання година, все одно він ще є такий глибокий колір, ще можна побачити його насиченість. І от мені вони теж дуже, от що я замітила, навіть зараз я ходжу, я бачу, як гарно, чому вони поєднуються, що перегукується, от, наприклад, центр квітки, колір там пиляків, чи колір основи пелюсток, той жовтуватий, і от він перегукується з основним кольором Elfe, чи з центральним кольором теж, центральної частини квітки Elfe. І це так робить гарну гармонію між ними, між цими сортами. Здавалось би, не дуже поєднуваними, але ні, є, знайти можна якісь риси, <laughs> які можна поєднати. Ну і, мабуть, спробую з бусковістю. Бусковий у мене зараз квітне Ocean Song. Я зараз, до речі, затулила собою, зробила тінь, але, можливо, зараз спробую зловити ще, щоб була не в тіні, подивитись, як. Теж гарно, як мені виглядає гарно. Трішки такий холодний, хоча ні, якщо на сонці забрати тінь, то виглядатиме дуже навіть гармонійно і гарно. Та й зараз мені гарно виглядає. Ось більше на сонці який колір. Так, не всі квіти вже Ocean Song. Багато тут квітів є, але не всі декоративні. Така пора, що вже декоративні швидко втрачаються, але ось на сонці обидва кольори теж дуже гармоніюють. І ось мені теж з тих варіантів, що дуже гарно і дуже гармонійно виглядає, це Леді Емма Гамільтон. Вона теж має мінливий дещо колір, і, як на мене, кожен відтінок її квітування, її квітів, він буде гарно перегукуватися з Elfe. Зараз, хоч і основний колір такий помаранчевий, медово-золотаво-помаранчевий, але вона з основи світиться жовтим, таким жовтим-жовтим світлом. І Elfe з основи світиться жовтим світлом. І вони оцим просто якби створені один для одного, дуже гарно виглядає. Ось яке щедре суцвіття мені подарувала Леді Емма Гамільтон. Дивіться, як красиво, як гарно. Просто от те золото, таке мед і золото, і оцей ельф. В нього такі пахощі, він має дуже, ну так, насичені пахощі. Якщо не помиляюсь, описані вони як з ароматом яблука, ну гарне, незвичні. Вони не є такі нудні, приторні, ні, не є такі, що крутить в носі прямо, але досить гарні, досить незвичні, дуже мені подобаються. Оце був би такий запашний куточок, бо Леді Емма Гамільтон, вона має такі медові якраз пахощі, насичені. Це було би дуже цікаво. І от по поєднанню також дуже гарно. Ось така гармонія. На такій гармонійній ноті хочу побажати вам безпеки, ще гарної погоди, теплої, сухої. Нехай троянди тішать, радують. Всім до наступних відео і па-па!